Добрий вечір всім. Прийшов з роботи і думаю, ми на роботі мали таку собі цікаву, веселу розмову про чемодани Путіна. Для чого йому ці чемодани? Всім відомо за чутками, що в ці чемодани збираються відходи життєдіяльності цього псевдодиктатора. Ну, так би мовити, біоматеріал. Але для чого? От між нами виникла дискусія і виникло декілька версій. Одна версія, що це через страх попадання цього біоматеріалу з генетичним кодом до рук ворогів, які вироблять вірус чи якусь іншу хворобу, яка персонально буде загрожувати цьому псевдодиктатору. Хочеться ще раз згадати про бойових комарів і іншу дурницю, яку мелять за далекими болотами. Колега висунув іншу версію, теж досить таки цікаву. Якщо буде отриманий біоматеріал від теперішнього Путіна, то легко можна встановити, це той самий Путін чи двійник, адже генетично вони різні. Поки що, слава Богу, клонів вони ще не вирощують, бо вже би були. І перший, і другий випадок – підрив влади в Російської Федерації. Якщо це все двійники, то все, що підписано, все, що твориться, всі накази незаконні. Якщо це біоматеріал для створення так званого віруса-вбивці, це загроза персональному існуванню.
Цікаво, які можуть бути ще версії? Ну, сама популярна версія на початку була, що Путін хворий, і щоб встановити діагноз, іде полювання за біоматеріалом Путіна. Те, що цей псевдодиктатор хворий, зокрема психічно, це й так ясно. Достатньо подивитись тільки на ту манію величі, страх перед контактами з людьми, ну і ці самі чемоданчики. Цікаво, які ще версії можуть існувати щодо тих чемоданів з біоматеріалом. Прохання писати в коментарях. І не забуваємо підписатись на канал. І, якщо є можливість, допомогти автору. На цьому поки що дякую за увагу. Гарного всім вечора!